Слава Богу, брати та сестри. Ми дякуємо Бога за те, що Він нам дає таку, знаєте, чудову нагоду визначатися. Визначатися. У нас є якісь певні погляди на те, що відбувається навколо. Ми з'ясовуємо деякі речі, ми задаємо питання. Ми дійсно молимося про це, звичайно, так має бути у віруючих людей. Але відповідь все одно буде від Господа. У нас є якісь свої вподобання. І, знаєте, сьогодні один брат підійшов, каже, в мене таке відкриття було. Каже, брат, вибач, я поділюся твоїм відкриттям. Він сьогодні є, і я дякую Бога за таких братів, які можуть пильнувати за Божим Словом. І він каже, ось ягня, яке йде на заклання. Можливо, ви не бачили, як забивають ягняту, а можливо, ви бачили, як забивають або свиню, або корову. Вони мають таку властивість навіть плакати, знаєте, і в такого, мабуть, нормального християнина навіть рука не підніметься вже виконати це. Я колись здивувався, знаєте, вже трошки часу пройшло, от, і якось зять з рибалки щуку привіз, а вона жива. Я кажу дружині, бери, ріж. Вона взяла, не змогла, каже, бери сам ріж. Я взяв і теж не зміг. І отаке, знаєте, бажання боротися за живе, боротися за те, що обрічене, знаєте, в нього шансів вже немає. І має статися те, що має статися. І ось ягня, яке йде на заклання, написано, що він був як агнець перед тим, що стриже, безмовним. Він слова не промовляв. І люди в своїй уяві, знаєте, вважали, як це має бути, що це таке за Месія, що він має бути таким, як ягнята. А то був Божий план. І людина, яка намагається зруйнувати Божі наміри, вона, на жаль, буде мати притикання. Вона не зрозуміє, до чого це все стається, і можна стати зовсім на інакший бік, на протилежний. Християни пройдуть десь. Ми можемо йти паралельними шляхами. Якщо ми будемо йти паралельними, ми 100% в одну точку не потрапимо, не буде такого. Ми маємо поєднаними бути, і ми приймаємо ту волю Божу. І ось це ягнята, яке йде на страту, воно не має бажання померти. Чуєте? Вона, може, не розуміє, що його вважають за м'ясо. Воно маленьке таке, знаєте, бігає, бекає, там, його годують, там, навіть в ліжко з собою беруть. І раптом настає час страти, і воно відчуває це, чи воно бажає йти на ту страту, чи ні. Наше служіння Богу якраз виглядає саме таким чином. Я не хочу по своєму тілу, я не хочу з тими людьми такими дивними, чудаковатими, горделивими, там, напищеними, там, ну, я не знаю, що ви можете ще якісь синоніми додати до цього всього. Не хочеться бути там.
Але за прикладу Христа ідемо, любимо, шануємо, служимо і покриваємо їхні недоліки. Слава нашому Господу! Таке нормальне відкриття під час посту, правда? І це не тільки, знаєте, для когось там було, це для кожного з нас. На кожну мить. Прощаємо, покриваємо дійсно і проголошуємо Божу перемогу. Знаєте, це зрозуміти може бути непросто. Може бути непросто. Я зачитаю перше післання Коринтян, 14 розділ, з 33 віршику. Адже Бог не безладу, а миру, як і в усіх церквах святих. Як і в усіх церквах святих. Хтось буде суперечити цьому, ні? Бог порядку, не безладу, порядку. А чи багато людей сьогодні люблять порядок? Чи багато людей сьогодні люблять порядок? Якщо ми подивимося, як ми живемо, як ми ставимося до служіння, як ми до церкви, до Божого Слова, до молитви, то виявиться, напевно, що не такий вже у нас і порядок. Приїхати на служіння тричі на день. Ви серйозно, мені що, більше нема чим зайнятися? Але якщо жертва промовляє, що вона має робити? А вона має підкорятися, вона поза бажанням свого тіла все ж таки іде, щоб бути. І дивіться, що важливо для Бога, така жертва приємна. Він показує, що я дійсно є Бог порядку. Не безладу, я є Бог порядку. Як ви думаєте, яка наступна думка буде за тим, що Бог є Бог порядку і миру, як і в усіх церквах святих? Ми вважаємося за церкву святих? Чи не дотягуємо? То маємо вірою казати, звичайно, що да. Ми ж виконуємо заповіді Господні. Для нас вони є заповіді, і для нас це дуже важливо. І дивіться, що апостол Павло пише наступним віршиком, 34-й. Можливо, вас це здивує, хто давно не читав це місце. Жінки повинні мовчати в церкві, адже їм не дозволено говорити, а лише підкорятися, як і говорить закон. Якщо ж вони бажають чогось навчатися, то нехай спитають вдома у своїх чоловіків, адже соромно для жінки говорити в церкві. Хіба від вас походить Боже Слово? Чи лише вас досягнуло? Якщо хтось думає, що він пророк або духовно наділений, то нехай зрозуміє, що те, про що я пишу вам, це заповідь Господня. Чуєте? Каже, це заповідь Господня. Деякі люди, вважаючи деякі речі, або миття ніг, або покриття голови, кажуть, якби там було написано, це заповідь, То ми б ще подумали, що варто це робити. Дивіться, навіть в таких моментах, знаєте, коли пройдуть про покривала, то не про чоловіків. Чоловіки в шапках не ходять в зібрання. Чомусь розуміють. Але Павло каже, то заповідь Господня. Чуєте? То заповідь Господня. Якщо ми так ставимося до заповіді Господньої і виконуємо її, то ми, як духовні, ми це сприймаємо. Ми переконані в тому, що саме Господь це започаткував в своєму слові і маємо коритися. Ми це слово не можемо інтерпретувати інакше. Ось так, як він написав, так і написав. Якщо ти вважаєш себе за духовного, ти мене маєш зрозуміти. Інший переклад каже, а хто не розуміє, хай не розуміє. Чуєте? А хто не розуміє, хай не розуміє. Але прийде час. Але до всього того прийде час. І щоб зрозуміти взагалі Дух Божий, яким Він промовляє до кожного з нас, я хотів би так проілюструвати ще одну історію старозавітню, на основі якої ми, можливо, якимось чином намагатимемося зрозуміти, як взагалі промовляє Дух Господній. Ну, як взагалі промовляє Дух Господній. Бо небагато людей, на жаль, можуть зрозуміти, про що Господь говорить. Це буде записано в книзі пророка Даніїла, 10 розділ, 10 вірш. Даніїл отримав таке, знаєте, надзвичайно важливе видіння, і його тіло відреагувало на це все. І не тільки тіло, і дух його. Він був весь в тремтінні. І він був в такому, знаєте, очікуванні: Господи, поясни мені, про що взагалі тут іде мова. Бо відчув, що це щось надважливе. Даніїла 10:10. Мене торкнулася рука і поставила мене тремтячого на руки та коліна. Чоловік у з'яві або в видінні сказав мені: Даніїле, ти, якого так високо цінує Господь, послухай уважно, що я збираюся сказати тобі, і підведись, бо мене тепер послали до тебе. І коли він сказав це, я підвівся тремтячи. Тоді він вів далі. Не бійся, Даниїле, з першого дня, як ти прихилив свій розум, щоб зрозуміти, щоб підкоритися Богу, інакший український переклад каже, щоб умертвляти себе перед Богом. Дивіться, підкора перекладається як умертвляти себе перед Богом. Знаєте, така, можливо, надзвичайна пошана до того, хто промовляє. Те, якщо щось надважливе я маю очікувати від Господа, це не буде так на веселощах якихось, знаєте. Це буде в смирінні, в тремтінні, коли Господь починає говорити. І людина має бути до того приготовлена. До речі, на цей момент Даніїл вже 21 день знаходиться в посту.
Він взяв піст, як і ми сьогодні з вами, в очікуванні Божих відкриттів, в очікуванні Божих благословінь. І саме коли ми налаштовуємося на таке, знаєте, надзвичайне, можливо, хтось запитає, ти в це віриш? Ти вважаєш, що саме так треба підходити до Бога? Сучасні християни, можливо, так будуть промовляти. Але саме це є виклад посвяти людини, яка певними справами доказує, що вона, перше, є духовна, він є Божий пророк. І він, дивлячись в очі того, хто повстає проти нього, бо поки Даніїл пророкував, там 3 царі змінилися. І такий час, знаєте, важливий. Господи, що ти скажеш для мене? Я вже багато що бачив, я що відчував, але це що таке? І він готується до того, щоб почути Боже відкриття. До чого це все сталося? І далі що відбувається? Він йому каже, слова твої почуто, і я прийшов завдяки словам твоїм. Тобто, оця Божа людина, Божий ангел, він сходить з небес для того, щоб Даниїлу, який знаходиться в такому стані очікування і посвяти до Бога, почув і зрозумів, про що взагалі іде мова. Каже, я прийшов завдяки словам твоїм. Але князь Персидського царства чинив мені опір 21 день. Тоді Михаїл, один із головних князів, прийшов мені на допомогу, бо мене було там затримано з царем Персії. Можливо, я прочитаю російський переклад, каже, но князь царства персидского стоял против меня 21 день. Но вот Михаил, один из первых князей, пришел помочь мне, и я остался там при царях персидских. Тобто, уявіть собі, десь з висоти небес Бог посилає післанця для Даниїла, щоб він звістив йому вістку про те, що він побачив. Він ще не знає до чого, але відчуває це надзвичайне. Знаєте, я колись пам'ятаю одне з перших відкриттів, коли я отримав від Господа, я приїхав з роботи, це був день, і так, знаєте, як начебто звалило мене в сон. От. А я такий вже в такому стані був, ну, начебто щось має статися, знаєте, так буває. Ти не знаєш що, але що серце тремтить і щось має відбуватися. І я заснув. І коли я прокинувся, я не знаю, чи це було видіння, можливо, це був сон, я не можу бути переконаним, а я знаю, що через мить я просто встав, і я сів і намагаюся згадати, що я бачив. Бо я бачив щось таке надзвичайне, бо тіло моє тремтіло, як у того Даниїла, знаєте. Ну і просто це порівняння, я не рівняю себе з Даниїлом, просто відчуття таке буває. Ти щось таке надважливе побачив від Бога. І знаєте, друзі, я тоді сів і думаю, ну, як мені повернути ту думку, бо я був всередині всіх тих подій. І я просто починаю молитися, я кажу: Господи, нагадай мені все, що я бачив.
І знаєте, добрий милосердний Бог в одну мить дав мені знову побачити це видіння і дав істолкування. Слава нашому Господу! І знаєте, і всі картини, вони знову засяяли в моїй уяві. І це було таке, знаєте, як один чоловік, це давнє видіння було, це не стосовно було церкви Благодаті ще в ті часи. І я бачу одного брата з нашої церкви, він таки до мене приходить і каже: слухай, ми знайшли таке місце, така церква, таке служіння, зовсім не таке, як тут у вас, треба щось міняти, давай. І він починає мене так, знаєте, ну давай, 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 давай. А в мене якось так внутрі, знаєте, ну щось таке, ну слухай, в мене все в порядку. Мене все влаштовує, тут Бог, Він дієвий, Він всемогутній, я бачу Божу славу. Для чого мені міняти те, що в мене вже є? І коли я починаю йому суперечити, я бачу, риси його лиця міняються, і він перетворюється в тварину. Він так аж починає рикати. І кожний рик його, таке було, знаєте, враження, я в цей час молюся, начебто мене зв'язують, і я не можу ні тікати, не рухнутися не можу, нічого не можу зробити. І він каже: пішли зі мною, я тобі сказав. І я чую голос з неба, Бог промовляє: духом молись. І тоді я починаю молитися духом, і ці ланцюги, вони начебто рвуться на мені, знаєте, вони спадають з мене. І вже не я відсторонююся від нього, а я вже починаю йти на нього. І він тоді злякався і втік. Проходить трошки часу, і я бачу ще одна, то була його мама. Знаєте, і вона так само починає, слухай, і тими самими словами. Я думаю, ви що, зговорилися чи що? Чого всі до мене біжите? І я починаю, та ні, я вже сказав вашому сину, і нікуди я не піду з вами. Мені добре там, де мені є. І бачу, а вона так наполягає, я знову починаю, думаю, ну це що, знов таке саме буде? І я відчув, що сили було ще вдвічі більше, ніж в її сина. І вона починає, знаєте, так, і такими думками мене і зв'язує, і зв'язує, і такий вже жах прийшов, і тремтіння таке. І я відчуваю все, я навіть рухнутися не можу. Я тоді, що хоч трошки рухався, зараз не можу. Я вже всіми молитвами святих не спрацьовую. Раптом чую голос з неба. Духом молись. І коли я починаю духом молитися, була молитва довша і більш потужніша. І тільки тоді оці ланцюги, вони розірвалися. І вона так само втекла. І коли це все закінчилося, я Господа запитую: Боже, а що це було? Знаєте, я побачив, ну, по-перше, Бог мені сказав, то останній час. То останній час. Я подивився навкруги, все було звичайне, не було такого, знаєте, щось такого надзвичайного будівлі, щось такого, знаєте, що виявляло, що ми перенеслися там на роки вперед. От. Все як завжди. І Бог мені столковує все, що я побачив. І знаєте, Він мені каже, Дух Святий – це сила. Це не просто молитва на інших мовах, то сила, яка руйнує кайдани. Знаєте, я коли це почув, така сила на мене зійшла. І саме це був такий переломний, мабуть, момент в моєму християнстві, коли я забажав більшого. Я розумію, що все, що ми просто бачимо, наше оточення, ми щось відмічаємо для себе, на що звертаємо увагу, на щось ні. Про щось роздумовуємо, про щось ні. Але в Бога є щось таке надважливе. Бо якби ми не бачили всіх тих прикладів, як ми маємо відноситися до того, ставитися до того, ми б не зрозуміли багато чого. І саме тому, що Дух Святий сьогодні діє на землі, церква Ісуса існує. Слава нашому Господу. Він пильнує, Він приходить вчасно, Він дає такі надзвичайні відкриття, щоб церква була готова саме на той день, на ту мить, про яку ми не знаємо ні дня, ні часу, але знає Господь. І це станеться, Ісус приводить як приклад, як злодій приходить вночі. І ти мусиш на цей момент бути готовим. Коли ми досліджуємо Писання, ми розуміємо, що за всіми тими відкриттями духовними може стояти духовна істота. Саме духовне. Саме духовне. Духовне, воно не має властивості бути поміченим, бо то дух. І він починає діяти саме в тих, які підкорилися. Ось подібно Даниїлу, знаєте, настільки смирення перед Богом. Господі, відкривай мені. Тут можна було б задати питання, князь Персидський, там в небесах, що стається? Хто може протидіяти ангелам Господнім, які бажають принести благозвістку на цю землю? А виявляється, там є війна. І вже новий заповіт каже, що наша війна не проти плоті і тіла. Не проти плоті і тіла, а проти начальств, проти влади, духів, злоби піднебесної. Ото проти них у нас є боротьба. І в нас відчуття, коли ми не бажаємо сприймати, коли ми не бажаємо підкоритися, коли ми не бажаємо виконувати заповіді Господні, то саме сприяння от тих злих сил, які повстали проти істини Божої. Якщо в ті часи там відбувалася певна війна, що навіть князь Михаїл або архангел Михаїл мав вступитися в ту тяжбу для того, щоб дати можливість післанцю досягнути землі і вкласти цю думку для Даниїла. І далі написано, 13-й вірш. «Але князь Персидського царства чинив мені опір 21 день, тоді Михаїл, один із головних князів, прийшов мені на допомогу, бо мене там було затримано з царем Персії. Тепер я прийшов пояснити тобі, що станеться з твоїм народом у майбутньому, бо з'ява, бо відкриття стосується останніх часів».
Поки він це казав мені, це я схилив обличчя аж до землі й мовчав. Тоді хтось від післанця з неба получає певну важливу інформацію. Знаєте, друзі, коли я читаю ці слова, я розумію, ми, можливо, десь ще не домолилися, десь ще не дозрозуміли, не допрацювали навіть в своїх особистих поглядах. І знову в моїй уяві та жертва, яка має бути заклана, вона не бажає. Розумієте, Ісус каже: Господи, нехай ця чаша мене. Він творить як та жертва, справді, Він все це переживає. І наша тілесна природа, вона не бажає йти за жертву, але бажання волі Господньої, Його заповіді чинити саме так, як написано. І коли ми розуміємо, Господи, Ти до мене промовляєш це слово, я мушу дещо зрозуміти в своєму житті, я мушу десь підкоритися і не дати можливості лукавому обійти мене, обманути, обдурити і просто зв'язати. Сила Духа Святого, брати та сестри, вона перебуває в нас. Алілуя. Саме цією силою ми будемо руйнувати плани диявола. Амінь. Алілуя. Мені хотілося б разом з вами сьогодні молитися, брати та сестри. Можливо, це буде заклик такий до боротьби. У нас є певні і перестороги, і, можливо, навіть страхи. І, можливо, ми від чогось. Хтось сьогодні тремтить від діагноза, хтось сьогодні тремтить від безпорадності, бо не знає, як подолати оту шкоду, яка є в хаті, і не може нічого з тим зробити. Хтось на роботі має проблеми, або зарплати немає, або ще якісь такі дивні речі відбуваються в його житті. Господь дав нам Духа Святого, слава нашому Богу. І коли ми разом підносимо свій голос до Божого престола, Бог каже, якщо ви заволаєте до мене, я вас почую. Алілуя. Алілуя. Когось сьогодні, можливо, голосна молитва відштовхує, і люди бояться, а чого то вони так голосують, а що неможливо спокійно сказати, Бог не почує, Бог глухий. Людина сповнена Духом Святим, і зрозуміти цю людину може тільки духовна людина. Друзі, давайте будемо зростати, щоб ставати духовними людьми. Ми маємо наші загальні потреби, вони завжди, вони не змінюються, хоча в нас сьогодні додається ще одна, у нас в неділю буде свято жнив, День подяки. Ми плануємо мати дуже багато гостей. Багато ми запрошуємо людей, і ви мусите запросити рідних, близьких, тих, які знають, що ви віруючі люди, і це буде нагода. Слухай, сьогодні буде велике свято, подяка Богу. Не треба боятися, прийди, побудеш серед святих людей, почуєш святий спів, молитви, проповіді. Потім буде смачний шашлик благословений. Багато м'яса закупили. 50 людей віруючих будуть готувати цей шашлик для нас. Десь скільки? 400 кілограм м'яса закуплено, замочено. І це буде дійсно велике свято, велике свято.
Докладіть зусиль, щоб привести людей. Добре? Це одна із потреб, яку ми додаємо до наших загальних повсякденних потреб. Але сьогодні найголовніше, брати та сестри, щоб нам перебувати в Дусі Святому, щоб нам дійсно молитися і не опускати своїх рук. Життя, воно продовжується по милості Господній. І сьогодні Господь нас береже саме для того, щоб в певний час нам бути готовими і нас використати, щоб привести тих, які ще сьогодні знаходяться в темряві. Давайте ми станемо перед лицем Господнім. Можливо, хтось із вас особливо потребує цієї молитви, коли нема сповнення Духом Святим. Ви відчуваєте, я втрачаю, я не можу протидіяти тій навалі духовного світу, який просто подолав, збив, і вже гріх. Я вже визнаю, що гріх, а я нічого не можу з цим зробити. Але милостивий Господь і Церква Божа, яка дійсно молиться, сповнена Духом Святим, сили і влади Божої, амінь. Вона здатна руйнувати ці обставини, алілуя. Кому сьогодні просто важко, важко. Ми хотіли би засвідчити вам, ми поруч, ви не самітні, Амалік не доб'є, ви не відстанете, бо служителя цієї церкви пильнують за свій народ, за своїх вівці, алілуя. Хто потребує цієї молитви, будь ласка, пройдіть наперед. Ми будемо щиро за вас молитися, алілуя. Алілуя, святий Господь, ми кличемо Тебе. Боже святий, ми кличемо Тебе, амінь, алілуя. Віримо, що Твоє Слово, воно буде виконуватися, амінь, алілуя. І Твоя сила, вона буде дієвою, буде проявлятися в тих, хто прагне її, амінь, алілуя. Алілуя, бо Твоє Слово каже, що сила моя звершається в немочі. Амінь, алілуя. Господи, Ти бачиш наші душевні, духовні немочі, тілесні немочі. Можливо, хворий не може нічого зробити з цим. Можливо, питання не вирішується довший час, і очікування вже давить до землі. Але сильний Бог приходить вчасно, амінь. Алілуя, Господь, і ми віримо, що небо відкриється над нами, алілуя. І прийде Твоя перемога, амінь, алілуя. Алілуя, святий, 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 добрий, милосердний, церква, молимось. Сповнюємося Духа Святого, амінь, алілуя. Нехай сьогодні перемога прийде до наших друзів. Боже наш, ми очікуємо Тебе, Ісус, ми очікуємо Тебе, алілуя. Алілуя, святий праведний, алілуя, Господь. Своїми пронзенними руками торкайся їх, торкайся їх, Боже. Ми знаємо, Ти так близесенько, Ти так близесенько, Боже наш, амінь, алілуя. Хто сьогодні з нами поєднаний онлайн, ставайте на коліна, моліться разом з нами, амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог там такий самий, як і тут. І його обітниці мають виповнитися, амінь, алілуя. Алілуя, святий праведний, алілуя, святий праведний, амінь. Ава Отче, амінь, алілуя, амінь. Ремене глайса бербада главдис.
Лебербеде лайсем бель боргото доле богото лойсе бергато ламане клаудис. Щебеде глейта манде бергото доле менде глайсе беде граудиш. Алілуя! Алілуя, Дух Святий, алілуя, Дух Святий, амінь.